Думаю, не лише я мав складнощі, коли брав перше замовлення в дизайні, з якими проблемами я зіткнувся та з якими проблемами можете зіткнутися ви, та що вам потрібно буде зробити, щоб їх вирішити. Як можна заробити за допомогою дизайну у дві тисячі двадцять третьому році. Мене звати Юра, ви на банановому проєкті, і сьогодні я вам розповім простими словами про свій досвід получення першого замовлення Figma. Все почалось з того, що сиджу я собі, їм булочку, і тут в мене в голову прийшла ідея, що я хочу дві булочки, але на той час у мене не було таких грошей, і я шукав способи заробітку. Гортаючи рекомендації Ютубу, я наткнувся на те, що мені подобається, і це був дизайн, а іменно створення веб-дизайну, тобто дизайн для сторінок, які потім програмісти перетворювали в справжній функціональний сайт. Вслід я загуглив зарплату веб-дизайнера і сидів довольний, уявляючи, скільки булочок я собі зможу купити. Ото, перший день після того, як я відкрив Figma, я сидів, вімкнувши YouTube і дивився на різних типів, які вміють все і все. Я ж старався повторювати за ними різні проекти, від зоомагазину до проєктів з паралакс-ефектами. І під кінець зробив щось максимально схоже, але в своєму стилі, щось таке, чого не було в інших, по типу як дизайну волейбольної академії, і це давало мені велику практику. Використовував я на той момент Figma. Згодом я почав повторювати відомі логотипи по типу Amazon, Apple, Нова пошта і так далі. Робив я так протягом кількох місяців. Після того я набрався достатнього досвіду, я почав шукати пропозиції щодо дизайну сторінок і все ж таки знайшов ту саму вакансію. Це була вакансія радіокомпанії Янтарне еф ем. У компанії вже був існуючий сайт з застарілим дизайном, і мені було запропоновано оновити його. Моєю відповідальністю було розробити новий дизайн, включаючи кілька секцій, у тому числі головна секція, де буде навігація по сторінці, логотип, та саме головне це кнопочка, щоб включати музику на сторінці. Далі я зробив секцію з розкладом ефірів, потім йшла секція, де розказувалося про саму компанію і інші розділи, які додатково були розроблені. Треба було багато чого зробити, але саме перше треба було вибрати колір для сайту. Мій улюблений колір був червоний, так що вибір був очевидним. Після цього я почав розробку самого сайту. Можу сказати, що там було три версії самого дизайну. Чому так, ви можете мене запитати? Тому що з першої версії дещо не сподобалося замовникам, дещо в процесі не сподобалося і мені, і я був змушений переробляти сам, бо вважав, що так буде краще. Але можу дати пораду для новачків. Якщо ви розробляєте дизайн для замовника і думаєте, що ви зробите одну версію і на цьому буде все, то ви помиляєтеся. Впродовж роботи ви будете получати пачками правки, зміни. І тому я рекомендую вам розраховувати на більшу трату часу. Наприклад, якщо саму першу версію ви могли зробити за дня три, то враховуючи всю коректировку з боку вашого замовника, це може затягнутися на тижні два, а то й більше. Ще можу додати від своїх біцепсів, що коли у вас немає ідей для дизайну, по типу «А як мені зробити кнопочку з дизайну?» Ага, приїхали.
то вам краще почати просто створювати все підряд і рано чи пізно ви получите ваш бажаний результат. Все ж, я вам порекомендую деякі сайти, через які ви можете набратися ідей та натхнення. Перший – це Dribble, другий по черзі Behance і третій в списку, але не менш цікавий, це Happy Hues. Тут ви зможете отримати цікаву кольорову гаму для ваших проєктів. Мою історію ви почули, гроші я получив і купив собі дві булочки. І у вас може виникнути питання, де все ж брати ті ваші замовлення. Загалом я шукав замовлення в Instagram та на фріланс-біржах. Ну якщо з фрілансом все зрозуміло, тут приходить на думку зразу Upwork або Fiverr, то як брати замовлення в Instagram? Все набагато простіше, ніж ви думаєте. Просто берете, пишете в Instagram піца вашого міста, барбершоп і дивитеся, чи є в них вебсайти. Якщо ні, то можете запропонувати їм свої послуги та отримати в копілку проект. Ви можете сказати мені, що на дві тисячі двадцять третій рік всі бізнеси мають власні вебсайти. Що ж, їх багато, так, але не зовсім. Існують тисячі бізнесів, які не мають свого вебсайту, по різним причинам, і ви можете запропонувати усунути їм ці причини. Надіюсь, в мене вийшло донести свою думку. Але крім вище перерахованих варіантів, ще є один спосіб взяти свій перший проект – це знайти друга програміста. Дуже багато програмістів-одиночків шукають собі дизайнера. Ви можете знайти такого програміста і співпрацювати разом з ним, що буде доволі вигідно як і для вас, так і для нього. Також, ще з варіантів, які я вам можу порекомендувати, це підіть в якусь компанію на посаду трейні. Шукати ці посади ви можете надовго, але перш ніж подавати заявку на якусь вакансію, будьте впевнені, що ви зможете це осилити, щоб не тратити як і свій час, так і час вашого замовника. Також з дієвих прикладів, як взяти своє перше замовлення, це є просування через соцмережі та пропонуючи їм свої послуги. По типу, ви можете зробити коротеньке відео з якимось банером і під кінець вказати, що віддасте його за десять доларів. Так, ціна не є аж така й велика, але цей банер ви зможете продати кільком людям, що не є таким же й поганим варіантом для новачка. Також можу вам порекомендувати в подальшому вивченні не забувати про прототипи. За допомогою них вам буде набагато легше показувати замовникам, як має виглядати сайт в кінцевому результаті, що я й зробив для Янтарний еф ем. Не бійтеся пробувати, тому що лише проби й помилки дадуть вам бажаний результат, який ви хотіли. Що ж, ми підходимо до кінця цього відео. Всі ссылки будуть в описі, ставте вподобайку та будьте впевнені в собі. Нехай щастить!